Президент Зеленський почав говорити про воєнний стан і вибори, точніше про зняття воєнного стану для того, щоб провести вибори. Останнім часом в засобах масової інформації України, Європи, Сполучених Штатів ця тема накопичується, назбирується і вона вже починає гарячити. І почали говорити про те, що війна нібито може зупинитися тільки заради того, щоб провести вибори, і нібито на цьому наполягають Сполучені Штати. Президент, звичайно, реагує на цю ситуацію і говорить про те, що це є небезпечно для України. Небезпечно призупинити воєнний стан, адже це буде означати, що армію можна буде відпускати додому, а це буде означати, що якщо Росія захоче скористатися таким моментом, коли українських військових на фронті поблизу нуля буде менше, то вона може вдарити. Більш того, американська розвідка повідомляє про те, що росіянці нібито готують нові бригади, накопичують знову свої війська, роблять це через якусь приховану мобілізацію чи ще якимось чином, і фактично збираються продовжувати воювати не тільки з Україною, але й продовжувати війну з іншими європейськими територіями. Чи це буде країни Балтії, чи це буде наступ через Білорусію на Польщу, чи це буде Фінляндія, Норвегія. Ми цього не можемо точно знати, але точно розвідка може слідкувати за кількістю військ, за переміщенням військової техніки і за тим, що відбувається в повітряному просторі. А нещодавно якраз один з російських невійськових урядових літаків порушив повітряний простір Фінляндії. Його не збили, все нормально, але таке повідомлення було зафіксоване. Про перемовини президент Зеленський також сказав те, що готовий зустрічатися з Путіном за умови, якщо Сполучені Штати і Європа не кинуть Україну. Що означає не кинуть? А те, що я думаю, що він мав на увазі, що вони будуть підтримувати нас і будуть надавати свої військові гарантії, економічні гарантії і дотискати Росію своїми санкціями. Тими санкціями, які насправді могли би бути сильнішими, і їх могло би бути більше.